Друзі, усім привіт! ServAntik на зв'язку. Я власник антикварної крамниці в місті Бориспіль. Я займаюсь скупкою та продажем предметів старовини. І зараз я, як я сказав?
Продемонстрирую.
Продемонструю, що мені вдалося купити, що в скупку приносять люди. Також я поділюся з вами, що мені вдалося продати. Продаю я свій товар як в інтернеті, так і з крамниці. Також я продаю його і через YouTube канал, друзі. Ви часто замовляєте. Хто ще не замовляв, можете замовити все, що побачите в цьому відео. Ось такий в мене вибір, друзі. Велика кількість кераміки, фарфору, майоліки. Так, друзі, що мені вдалося купити, що приносять люди до скупки, зараз поділюся з вами. Так, купив дві вази мініатюрних. Це богемське скло. Так, на, на цій є скол. Ця ціла. Так, купили за сто гривень дві штучки. Ось така красива статуетка. Перше слово, її назва. Мама з доцею читають, бачите? Дуже така тепла, красива статуетка. Мені вона дуже подобається. Це одна із перших статуеток, яку я купив, коли почав займатися скупкою. В мене з, не... з, з цією статуеткою дуже приємні спогади. Так, сьогодні принесли до скупки ось такий Hitachi магнітофон. Так, радіо точно працює. Так, механіка, бачите, працює. Ага, тут не дуже. Ну, головне, що він цілий, усі кнопки на місці. Тут на місці.
Так, така краса є в продажі. Хто займається вінтажною технікою, зв'язуйтесь зі мною, про ціну домовимось. В принципі, косметичний стан дуже гарний. Так, також купив у Олександра, у підписника, приятеля свого, всі інші предмети купив у Олександра. Так, таке цікаве дзеркало. Бачите, кстати, от, до речі, я купив ременець, фіксатор такий для телефона. І можу знімати, руки в мене вільні. Так, це в нас Зекпром. Зроблено це на зоні. Ну і дуже цікаве дзеркало. Мені вперше таке зустрічається. Зроблено воно з оргстекла. Цікаве, дуже цікаве. Так, дві колоди карт. Ну, такі тут вже двохтисячний рік. дві тисячі перший, двохтисячний рік. Хто колекціонує, теж є люди, які колекціонують карти. Годинничок «Молнія» працює. Також купив декілька об'єктивів. Об'єкти, об'є, об'єктиви, об'єктиви недорогі. Цей зовсім з проєктора. Тут один цікавий такий ранній. Ленкінап. Ленкінап. Але тут, бачите, внутрі така грибка розвелось дуже багато. В советской оптике, э, вообще в оптике есть такая болезнь, даже если она хорошо хранится, может заводиться между линзами, линзами грибок. Видите, вот он. Тут проявление грибка очень, ну, много грибка, да, ну, а буває там трішечки-трішки, як, як павутиння, знаєте, починається, але це теж вже потрібно чистити. Так, купив ось таку коробочку.
Тут лінзи такі царапані. Для чого вони, я не знаю. Одна зі сколом. Але прикольна така антуражна коробочка. Так вони, в принципі, виглядає прикольно. Теж купив недорого. Тому, тому було цікаво. Не мог не купити. Провіримо, може щось цікаве. Так, дві фляги. Катюша і така чорного кольору, як кожею зроблено під кожу покриття. Кстати, в мене фляг, в принципі, в асортименті багато кого цікавить, звертайтесь. Ось бачите, дві таких в металі, мет... нержавієчка. І є така в позолоті, досить якісна. Такий наборчик є з рюмками. Кстати, також купив ось такий набір. Набір десертних вілок та ножів, зроблений з нержавійки в новому стані. Ось такий компас в коробці. Солдати, кентаври. Ну, цікаві. Якщо би я був дитиною, мене би, мене б ці солдати зацікавили. Тому що вони мене і зараз цікавлять. Бачите, які кентаври. Так, декілька ручок. Одна с позолоченным колпачком. К сожалению, перышко не позолоченное. Бачите, біле. Це теж Зекпром ручка. І така. Теж перо біле.
Так. Е- диктофон ще не тестував, працює, не працює. Но цей товар для Etsy, їх там непогано беруть. Е- п'ятнашки теж такий товар для Etsy, для eBay, але ж там заробіток на них там п'ять доларів. Десь так, там продаю за двадцять з безкоштовною доставкою, мінус комісія, мінус доставка. Ну, в принципі, там доларів п'ять залишається. Декілька годинничків, лучики, ракетка, чайка в гарному стані. Сделана в Росії. Це вже не радянський, не радянський годинник. І Восток амфібія, так называемая бочка. Бочка советского образца. Бачите, ну така вже як донор, может послужить корпусом. Да и циферблат вроде неплохой. Так, ось такий барометр у вигляді штурмвала. Працює. Бачите, така цікавий такий сувенір. Так, це за останній час були такі покупочки. Так, друзі, ми зараз на Святошина, вулиця Туполєва, такий райончик. І я зараз щойно купив цікаві книжки. Тут є Пушкін, є Гоголь і є ось такі чималенькі книжки «Живописна Росія». Бачите, такі цікаві, цікаві у них перепльоти. Так, ну зараз приїду додому, вже більш детально все вам покажу, розкажу, що вдалося купити. Ну, такий стан у перепльотів непоганий. Так, поїхали додому. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.
Так, друзі, ось ми і в крамниці. Зараз покажу, що вдалося купити, які тут є книжки. Живописна Росія. Так. Часть первая, том четвертый. А, є, є деякі пошкодження, бачите. А, не, лист есть, просто порватая. Просто надрыв. Багато ілюстрацій. Так, що у нас далі? Ну, Спартак, потримай, будь ласка. Там положи, може, кудись, щоб не заважало. Часть вторая, том седьмой. Тут, ну, досить велика така книга. Так. Ну, тут такий стан покраще. Це, ця прям дуже важка, велика. Том первый, часть первая. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. Так, багато ілюстрацій. Треба підклеїти. Але цим займатися буде професіонал. Хто купить далі, той буде реставрувати. Диви, важка. Тут том семь, часть вторая. Восточные окраины России.
тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. І тримай. І остання, том четвертий, часть друга. Царство польське. Майже на кожній страничці є ілюстрації, бачите? Так. І такі невеличкі тут у нас Гоголь в гарному стані. Дуже гарний стан. Рік вісімсот вісімдесят дев'ятий. Потім сочинення А С Пушкіна. Теж дуже гарний стан. тисяча вісімсот вісімдесят сьомий. Угу, стан гарний, да. Теж вісімдесят сьомий. І теж вісімдесят сьомий. Тургенєв. вісімдесят четвертий. Да, гарний стан. І теж сочинення Пушкіна. Тут чотири книги. Теж вісімдесят сьомий рік. Маленькі такі. І дві тут книжки, чи так можна назвати книжками. Тут же хтось реставрував, обложка з зошита радянського. І Словарь. Німецько-русский словарь. Ну, це вже дали подарунок. Так. Е, все це, Спартак, передай привіт підписникам.
Всем подписчикам привет.
Выздоравливает Спартачок, уже улыбается. Но это от удара головой, наверное. Так.
Чуть повеселел.
Повеселей стало после удара. Ну, вот такі покупочки, друзі. Купив все це за сто доларів. Як ви вважаєте, багато це чи мало? Напишіть в коментарях сто доларів за такі книжки. Товар специфічний, буду продавати його і в інтернеті, і на барахолці. Якщо вам щось з цього потрібно, теж звертайтесь, про ціну, як завжди, домовимось. Продав на Віоліті срібну монету двадцять кейсерів. Така монетка нечаста, тисяча вісімсот четвертий рік. Аверс в гарному стані, колекційному монеті більше ніж двісті років, ви подивіться, в якому стані. Вибачаюсь у нумізматів. Перед нумізматами вибачаюсь, тому що аверс тут не дуже в гарному стані, в гарному стані реверс. Бачите, ось така монетка, продав за тисячу триста п'ятдесят гривень. Дякую за перегляд, друзі. Кому було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте, також лайкайте. Це дуже допомагає просувати канал. Всім добра, слава Богу і велика подяка нашим захисникам.